Які враження від українського майдану в Лондоні?
Тут, на українському майдані в Лондоні, відчуваєш, що це українське місто. І я думаю, що багато в чому це приклад українцям. Ми дуже часто тут чули від британських депутатів, політиків, що ми маємо пишатися тим, як тут українці на вулицях Лондона стоять за свою країну, показують приклад і британцям. І ну, справді відчуваєш, що кожна ніч і кожен день, як ці люди відстояли тут на вулиці, вони робили нас сильнішими там, у Києві, на барикадах. Кожен український прапор, який вони сюди приносили, він не менше шкоди приносив режиму Януковича, ніж бруківка з Грушевського або там та петарда чи коктейль Молотова, який летів там по Беркуту. І я думаю, що насправді ці люди, які тут об'єднуються, це великий приклад українським політикам, що заради країни, заради по-справжньому достойних цілей треба бути разом. Ці люди в реальному житті займаються дуже різними справами, вони різного віку, вони народилися в різних містах, в різних країнах. Вони займаються різною професією, але тут вони стояли разом як одна така непорушна когорта людей, які стоять за державу. Це приклад нам, політикам. Я думаю, що дуже високі очікування тут, і ми повинні їх виправдовувати.